Думаєте, якщо ви отримали спадщину на автомобіль і маєте на руках свідоцтво права на спадщину, то це можна вже їздити спокійно роками без переоформлення? Ні, ви помиляєтесь, давайте розбиратись. Якщо ви стали власником авто за правом спадкування, ви зобов'язані звернутися до сервісного центру М В С, щоб перереєструвати транспортний засіб на своє ім'я. Там змінюється свідоцтво про реєстрацію і дані про власника вносяться в реєстр. Багато хто думає, у мене ж є свідоцтво про право на спадщину, цього достатньо, але ні, насправді цього недостатньо. Автомобіль, який не зареєстрований або не перереєстрований в встановленому закону порядку, вважається таким, що експлуатується з порушеннями. Пам'ятайте, що свідоцтво про право на спадщину – це не робить вас ще повноцінним власником на дорозі. Закон вимагає своєчасної перереєстрації, інакше штраф. Краще зробити це одразу, ніж потім пояснювати поліції, чому ви їздите на машині з документами, які були видані на чуже ім'я і, на жаль, вже на ім'я покійного. Тому робіть це вчасно, будьте юридично обізнаними. Якщо залишили запитання, будь ласка, пишіть.